Друзі, розпочинаємо обрізку виноградного куща, який сформований по методу Гайо на одношпалерному типі. Що нам потрібно залишити, що видалити, для того, щоб отримати врожай на наступний рік? Е, врожай формується на однорічних лозах. Є вони. Це плодовий рукав. Що ми робимо? Ми дивимося, що в нас буде, де в нас буде врожай в наступному році. Ми бачимо прекрасні два рукави, дві лози. Видаляємо отак. Кожен сорт винограду має е, своє навантаження. Кожен кущ обрізається на вісім, десять, дванадцять бруньок. Але якщо ви не знаєте, наскільки обрізається вас, ваш кущ, ви обрізаєте приблизно по груди. Берете метр п'ятдесят. Також е, вам, якщо ви бажаєте наступного року омолодити кущ, наприклад, наступного року видалити цей рукав і залишити цей рукав, то ви маєте залишити три-п'ять бруньок на рукав заміщення. Це відбувається так. Ви так підрізаєте. Наступного року у вас виростають нові рукава, лози нові, і ви отримуєте врожай. Якщо ви бажаєте отримувати, у вас має сучок заміщення має бути нижче, а цей, цю лозу ви можете залишити на врожай. Ви не можете цей залишити на заміщення, а на цьому, цій лозі залишити врожай. Сучок заміщення має бути нижче. Також підрізаємо отак. Можете порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять бруньок достатньо. Йдемо далі. Дивимось. Маємо лози, які найкраще дивляться. Видаляємо так. Далі. Йдемо. Це в нас вже видалений рукав. Повністю зачищаємо.
Чому залишаємо по декілька плодових лоз на рукаві? Дивіться, тут є декілька моментів. Перше — це весняні заморозки, які в північних регіонах дуже часто. Тому брунька весною може прокинутися і перша загинути. А якщо ви залишите декілька плодових лоз, у вас буде вибір, що власноруч видалити, а що видалить погода. Також є такий ще момент шкідники. Плодові бруньки дуже подобаються нашим мишкам. Тому ми їх маємо залишати більше. Обрізку куща ми завершили. Дивіться, що, що ми маємо. Ми маємо плодові рукави і плодові лози. Ось так ми зафіксуємо навесні нашу лозу. З цих бруньок підуть нові лози. Отримаємо врожай. Якщо ми бачимо, густо прокидаються бруньки, тобто кожна, то ми періодично видаляємо і залишаємо на двох лозах вісім-дев'ять бруньок, не більше. Також тут така ж ситуація. Так само фіксуємо і отримуємо врожай.